Друзі, всім привіт! З вами знову я, Coach Tetiana, і я знову рада вас вітати на своєму каналі, на своєму подкасті «Знайомство із собою» вже на шостому випуску сьогодні. І, звичайно, почнемо ми з традиційної моєї подяки вам всім, хто залишає мені коментарі, хто ставить мені вподобайки, хто підписується на мій канал, ви мені допомагаєте створювати більше україномовного контенту і поширювати такі духовні знання на просторах Ютубу. І якщо я вже заговорила про українську мову, сьогодні я хочу окремо подякувати всім тим, хто мені допомагає краще розмовляти українською мовою. Я до тридцяти двох років не розмовляла українською, і для мене це був дуже такий свідомий і важливий крок. Тому всім тим, хто мені каже про якісь речі, які я кажу неправильно, бо я їх не знаю, бо в мене, на жаль, немає такого досвіду, коли ти з дитинства розмовляєш солов'їною. Я вам дуже-дуже вдячна, я хочу ставати краще, я над цим працюю, і ви мені дуже допомагаєте розвиватися у цьому напрямку також. Тому подяка вам величезна від мене. І таке українське серденько. А почати нашу сьогоднішню розмову я хочу з того, що знову вам нагадаю про користь медитації. Ні, це не є темою нашої сьогоднішньої розмови. Ми будемо говорити з вами про те, чому не працюють або працюють трансформації в нашому житті. Але, ви знаєте, така цікава історія, що я збиралася з вами говорити зовсім на іншу тему. Я збиралася вам робити випуск про свій досвід в депресії. Але під час медитації в якийсь момент я усвідомила, що це зараз і в моєму житті, і, напевно, що в житті мого оточення найбільш актуальна тема. Я вирішила перевірити цю гіпотезу і дякую моїм підписникам в Інстаграмі, які відповідали на а, моє опитування, і з'ясувалося, що тема а, трансформації або чому вони не працюють, вона цікавить вісімдесят два відсотки людей серед тих, хто мені відповів, і решта була зацікавлена в темі депресії. Тому ще раз просто хочу вам нагадати, що медитація – це круто. Просто спробуйте, і ви побачите, як круто зміниться ваше життя. Отже, давайте поговоримо про те, чому трансформації не відбуваються. Почати я хочу, як завжди, зі свого досвіду, тому що мій подкаст, він більше будується не на тому, які я розумні речі прочитала, або не на тому, що мені розповіли мої вчителі, хоча, звичайно, це теж є частиною тієї інформації, яку я вам а, надаю, але мій подкаст, він здебільшого будується на моєму власному досвіді. Отже, щоб почати цю історію, я хочу розповісти, як трансформації не працювали у моєму житті. Почала я історію пошуку себе, історію внутрішньої роботи над собою приблизно в двадцять п'ять років, мені здається. Тоді я вперше пішла на тренінг особистого розвитку. Це так тоді називалося, можливо, зараз цих тренінгів теж багато, можливо, вони якось по-іншому називаються.
Але, ви знаєте, тренінг, він був е, дуже сильно сфокусований на зовнішньому успіху, тобто на тому, чи є в тебе робота, скільки грошей ти заробляєш, чи є в тебе партнер, які в тебе з цим партнером стосунки, чи ти одружений, чи ти одружена, чи в тебе є діти. І після цього тренінгу, не дивлячись на те, що там дійсно були дуже цікаві практики, і мені сподобалося в них заходити, знову ж таки, це був такий, знаєте, спосіб подивитися на себе під іншим ракурсом. Але після цього тренінгу я ще більше почала гризти себе за те, що я ще не там, за те, що в мене ще немає того самого успіху, за те, що в моєму житті нібито є якісь досягнення, але він був, цей тренінг, він був більше налаштований не на те, щоб цінувати те, що вже є, а на те, щоб дивитися, чого в тебе нема, і йти до нього. Я не хочу в жодному випадку сказати, що на такі тренінги не варто ходити, тому що як і тренінги, так і тренери, це все дуже індивідуально, це все дуже про вас і про те, який у вас є зв'язок з тією людиною, яка вас намагається провести через цей шлях трансформації. Просто в моєму житті тоді склалося так, що я ще більше почала себе сварити за те, чого в мене ще немає. Далі в моєму житті з'явилися терапевти, психологи. І, ви знаєте, зазвичай людина не звертається до а, такого спеціаліста, коли у неї все добре. Люди приходять до психологів, до коучів, до провідників, до менторів в той момент, коли їм складно, коли у них в житті є якась криза. І у більшості з нас є якась своя улюблена сфера життя, яка найбільш кризова. Для когось це можуть бути проблеми з кар'єрою, для когось це можуть бути проблеми з грошима, з фінансами, для когось це може бути проблеми навіть зі здоров'ям. В моєму житті це завжди були стосунки, це завжди було моє особисте життя. Тому що до першого психолога я пішла, коли мене покинув мій колишній хлопець. До другого психолога я пішла, коли я ще зустрічалася зі своїм майбутнім чоловіком, і ми не могли порозумітися. І до третього психолога в своєму житті я пішла, коли ми вже були одружені, у нас була маленька дитина, і ми не могли подолати певних криз у наших стосунках. Паралельно з цим я вивчала західні культури, тому що мені завжди було цікаво, як бачать світ вони, чому йога вважається більше філософією, ніж фітнесом. Мені було цікаво, я почала вивчати йогу, я почала займатися дихальними практиками, з часом я прийшла також до медитації. І, ви знаєте, ще пізніше, набагато пізніше, я прийшла до тибетського буддизму, який, хочу наголосити, що це не релігія, це більше філософія.
І він мені зараз найбільш близький до того, як я бачу світ, як я його розумію. Це важливо вам зараз це сказати, тому що це сильно вплинуло на те, чи відбуваються трансформації у моєму житті, чи ні. Чому саме, про це трошки пізніше. Весь цей час я працювала над собою, я витрачала час, я витрачала гроші, я витрачала свою енергію на те, щоб розбиратися з собою, розуміти, чому ж в моєму житті я не можу побудувати стосунки, або я не можу побудувати ті стосунки, про які я мріяла. Всі ці шляхи, вони були цікавими, вони були захоплюючими, але як такового результату я не бачила. Да, можливо, з, зі сторони здавалося би, що е, я вийшла заміж, я народила дитину, і нібито у мене все кльово, все круто. Але по великому рахунку за перші два роки подружнього життя ми з чоловіком декілька разів розмовляли про розлучення. Нам було складно разом. То чому так відбувалося, що стільки енергії і сил витрачалося, стільки людей мені намагалися допомогти, я зверталася до різних людей, до різних спеціалістів, але результату не було. Отже, сьогодні декілька причин, чому трансформації не запускаються, не відбуваються. Причина перша. Ми боїмося. Будь-яка трансформація, вона сприймається нашим мозком як смерть. Бо у нас є щось, це щось нас, ну, в чомусь влаштовує, в чомусь ні, але ми шукаємо можливості його покращити. Але ми знаємо, що під час цієї трансформації це щось ми можемо зруйнувати, але як побудувати нове і чи буде це нове кращим за те, що ми маємо зараз, ми не знаємо. Більше того, в ті моменти, коли ми тільки починаємо замислюватися над тим, щоб рухатися цим шляхом і а, змінювати, намагатися щось змінювати, у нас починають прокидатися мільйон думок, мільйон страхів, які свого часу нам а, сказали наші батьки, наші вчителі, наші важливі дорослі. Наприклад, про те, що жінка повинна бути сильною, незалежною, самодостатньою, тому що всі чоловіки ненадійні і рано чи пізно вони тебе підведуть. Або що на акторстві ти грошей не заробиш. Або, якщо вже ми кажемо про гроші, то а, що гроші можна заробити тільки під час важкої, такої тяжкої праці. Ну, і одне з найпопулярніших – це те, що ми народжені в звичайній родині, ми не олігархи, тому жили просто і будемо жити так само. Наш мозок починає будувати мільйон сценаріїв того, як все піде не так. І, звичайно, ми починаємо підсвідомо саботувати цей процес. Є такий термін «італійський страйк». Він каже про те, що ми можемо словами казати про те, що да, я хочу змінитися, я хочу щось робити, я хочу над собою працювати. Але по факту, коли доходить до справи, коли доходить до дії, ми починаємо стоп і нічого не робимо.
Як із цим впоратися? Тут є два шляхи. Перший – це зізнатися собі у тому, що так, як є, мене влаштовує достатньо. Да, мене щось не влаштовує, да, я би, напевно, хотів або хотіла щось змінити. Але мені настільки страшно туди йти, що те, що в мене є зараз, це достатньо для мене. Це чесно, це а, допоможе вам не витрачати велику кількість роздумів, ресурсів, енергії на от таку постійне бажання якоїсь боротьби, але є нюанс. Якщо ситуація буде погіршуватися з часом, може статися так, що вам все одно доведеться працювати, вам все одно доведеться проходити через цей складний шлях трансформації, тому що щось трапиться. Тобто ситуація вже призведе до якихось наслідків. І в цей момент а, вже це буде зробити набагато складніше, тому що ви це вже будете робити не на своїх умовах. І, скоріше за все, у вас буде набагато менше сил і ресурсів для того, щоб встати і почати діяти. І другий шлях – це піти в свої страхи. Спробувати зрозуміти, що саме ви боїтеся побачити на тому шляху, яким ви боїтеся піти. Чому ви настільки собі не довіряєте? Чому ви не вірите в те, що там на вас чекає щось прекрасне, щось неймовірне, щось, про що ви, можливо, навіть не мріяли? Чи це адекватна ваша оцінка ситуації, ці ваші страхи? Чи це може просто невпевненість у собі? Причина друга – це залежність від бачення світу. Колись я почула дуже цікаву концепцію про те, що в нашому житті є три типи залежностей. Перший тип залежностей – це матеріальний. Ми залежимо від їжі, ми залежимо від напоїв, ми залежимо від одягу, ми залежимо від грошей. Другий тип залежності – це емоційний, тобто ми залежимо від того, щоб почувати себе потрібними, що нас люблять, що про нас піклуються, можливо, що ми такі маленькі, або навпаки, що ми такі великі, успішні, і що ми можемо керувати людьми навколо нас, або, можливо, взагалі світом. І третій тип залежностей, він найважливіший – це залежність від бачення світу. В нашому а, розумі є певна картинка того, як ми бачимо влаштований цей світ. І зазвичай для того, щоб виправити перший і другий тип залежностей, нам треба працювати з третім. Без зміни в своєму баченні світу того, як він влаштований, ми не можемо подолати оці перші два типи своїх залежностей. Моделі бачення світу – це ті самі наші обмежуючі переконання про те, що, можливо, я чогось недостойна, можливо, я не варта якоїсь любові, або якоїсь посади, або грошей, можливо, про те, що мені хтось щось винен. Це всі наші обмежуючі переконання і ще трошечки більше. Це більше про те, як відбувається взаємодія між людьми у цьому світові, як ми отримуємо гроші, здоров'я, радість. Я для себе зрозуміла, що а, західна філософія, західна культура, вона дуже сильно зосереджена на, на якихось зовнішніх об'єктах, тобто, знову ж таки, на тому, що у нас є, чи у нас є гроші, чи у нас є чоловіки, дружини, діти і так далі. Східна філософія, вона більше вчить концентруватися на внутрішньому, на тому, що ти за людина, чи ти розумієш, хто ти, чи ти розумієш, в чому сенс твого життя, чи ти розумієш, чи ти відчуваєш, куди тобі йти і що тобі там треба зробити, чи є у тебе якась місія. І в залежності від того, чи людина знаходить для себе відповіді на ці запитання, то і навколо неї складається все найкращим чином. І тоді вже якісь зовнішні аспекти життя, вони стають як бонусом. Коли всередині людині все добре, то і навколо неї все теж складається як найкращим чином. Тому так важливо працювати над своєю моделлю бачення світу, над своєю філософією, над розумінням того, що вас стримує у цьому житті. Дуже важливо працювати з людьми, з експертами, з терапевтами, з коучами над своїми аха-моментами. Це в Америці є така фраза aha moments, це коли ти щось усвідомлюєш. Тому що без пропрацювання того, що в вашій а, картинці світу складено якось не найкращим чином, на жаль, глибокої трансформації ніколи не буде. Причина третя – звичка. Точніше, її відсутність. Давайте ми подумаємо, а скільки років в вашій, вашій нервовій системі, в ваших нейронних зв'язках складалися ті патерни, якими ви живете зараз? двадцять, тридцять, сорок років, п'ятдесят? Ви, напевно, вже знаєте з якихось основ нейробіології, що наші патерни, як ми себе поводимо, наші звички, вони будуються за допомогою нервових зв'язків. Коли є нервові клітини, і ми робимо щось поступово, поступово, однаковим чином, то у нас будується такий ланцюжок. І наша нервова система, вона вже з часом починає робити все це на автоматі. Наприклад, як водіння автомобілю. Якщо з самого початку ви сідаєте за автомобіль і ви ще не знаєте, що робити, куди рухатися, як починати рух, як зупинятися, ви починаєте практикувати, і з часом ви все робите на автоматі. Так само і тут. Те, що у вас є аха-момент, те, що у вас є якесь усвідомлення, те, що ви змінили якось свою філософію бачення, це не, це необхідно для того, щоб почати трансформацію, але недостатньо. Для того, щоб трансформація відбулася, треба, щоб у вас в житті почали формуватися нові звички. І зазвичай це мінімум двадцять один день, а може і більше.
Для того, щоб сталася трансформація, треба, щоб ви не тільки усвідомили головою, але й отримали чуттєвий досвід того, що ті знання, які ви отримали, вони дійсно допомагають, вони дійсно працюють, і ви можете щось робити по-іншому. Наприклад, якщо ви боїтеся спілкуватися з незнайомими людьми, ви настільки невпевнено себе почуваєте у якихось малознайомих компаніях, вам треба піти і спробувати поговорити з цими людьми і зрозуміти, що насправді нічого страшного не відбувається. Ви не зможете повірити в те, що нічого страшного не станеться, поки ви не спробуєте. Так само і тут. З будь-яким обмежуючим переконанням, з будь-яким а, вашим деструктивним баченням світу, коли ви знаходите для себе інший шлях, як ви можете мислити, як ви можете діяти, вам треба брати це і втілювати у своєму повсякденному житті. Є дуже крута фраза про те, що найкраща духовна практика – це наш бит, наше життя. Тому що коли ти в медитації, коли ти на ретриті, коли ти в дихальних практиках, дуже круто бути спокійним, дуже круто бути в гармонії і дуже легко а, втілювати всі ті принципи, яким вчать ці науки. Але от коли ви запізнюєтеся на літак, або коли вас, а, ви роздратовані поведінкою вашого партнера, або коли у вас діти не в настрої, оце найбільш потужна практика всього нашого життя. Тому що якщо ми не будемо застосовувати хоча б потроху всі ці е, знання і навички, які нам дають аха-моменти, філософії і будь-які інші інструменти, з яких ми беремо ці знання, на які ми опираємось, то, на жаль, жодних трансформацій у нас не станеться. Якщо вам здається, що ви ходите на консультації до психолога, до терапевта, до коуча раз на тиждень і у вашому житті нічого не відбувається, то, можливо, має сенс працювати не тільки під час цієї консультації, а працювати і між ними. І весь тиждень працювати над якоюсь маленькою новою звичкою, яку ви з цим спеціалістом оберете і пропрацюєте, проговорите, як же краще її робити. Якщо ж вас цікавить тема сили волі, то від мене вам ще одна книжна рекомендація Келлі МакГонагал «Сила волі. Шлях до влади над собою». І, до речі, вона теж каже, окрім іншого, про те, що медитації дуже сильно впливають на силу волі. Тому раджу вам почитати. Причина четверта – відсутність підтримки. Є така фраза, що ми – це п'ять найближчих людей, які нас оточують. Подивіться зараз, будь ласка, на цих людей і спитайте себе, чи вони готові бачити вас оновленим або оновленою? Чи вони підтримують вас на цьому шляху? Чи вони вірять у те, що той шлях, яким ідете ви, який ви обираєте, він дійсно вартий тих зусиль, які ви витрачаєте?
Або, можливо, вони вас знецінюють, можливо, вони насміхаються над тим, що ви робите. Можливо, вони кажуть, що це якась дурня, а ви у відповідь починаєте казати: ой, да, і правда, щось, щось я не, не то вирішила або не туди пішла. Я в жодному випадку не кажу, що вам треба припинити спілкування зі своїми друзями, родичами і близькими людьми. Ні. Але на той час, поки ви працюєте над якоюсь трансформацією, вам і так складно, то, повірте, вам потрібні люди, які не відбирають у вас впевненість у собі, а навпаки вам її надають. Тому що я спеціаліст з цього питання. Ви не уявляєте, скільки разів я зливалася зі свого шляху, тому що хтось починав мені казати, що слухай, що, що за дурня, навіщо ти цим займаєшся? І я починала паритися стосовно того, що я можу втратити цю людину, тому що я можу припинити з нею спілкування, тому що вона не розуміє цінності того, що я роблю, і я дуже сильно переймалася тим, що я втрачу стосунки з цією людиною. А мала би на той момент перейматися тим, що я втрачаю себе. Люди, які дійсно ваші, вони будуть раді вашим змінам, і вони будуть з вами в незалежності від того, до чого ви прийдете і як сильно ви зміните ваше життя. Ваші люди завжди будуть з вами. Тому моя вам порада, якщо ви зараз знаходитеся на цьому непростому шляху, знайдіть собі людей, оточіть себе людьми, які вас вже бачать там, на іншій стороні, де вони бачать, як у вас все виходить, де вони це підмічають іноді там, де ви самі цього не бачите, де вони вас хвалять, де вони вас підтримують. І це дуже класно вплине на всі ваші процеси. І остання така маленька порада, але не менш важлива. Дуже часто ми обираємо собі провідника не за тим, що ми відчуваємо поруч із цією людиною, а за тим, який в неї диплом, або за тим, яка у неї техніка, або у нього. В консультуючих професіях персоналія, особистість людини грає не менш важливу роль, ніж її диплом. Якби ви обирали хірурга, то, звичайно, тут питань нема. Хірург прийшов, зробив свою справу і пішов, хоча і тут людський фактор, він нікуди не дівається. Але в цьому конкретному випадку, коли ви працюєте над власними персональними трансформаціями, особистість людини, з якою ви працюєте, вона несе в собі мінімум п'ятдесят відсотків успіху. Наскільки у вас є конект, наскільки у вас є зв'язок, наскільки ви відчуваєте себе більш наповненим, натхненним, радісним, щасливим, і наскільки дійсно по факту змінюється ваше життя.
Багато я чула історій, бачила в своєму житті, коли люди, і я сама так ходила багато років, тижнів, місяців, неважливо, і здавалося би, що да, я приходжу, ми щось обговорюємо, все класно, але результату нема. Зробіть собі реаліті чек. Можливо, просто людина, з якою ви зараз працюєте, вона, вона гарна, вона класна, вона багато чого знає, але, можливо, вона не підходить саме вам. Можливо, саме вам потрібна людина з іншими якостями. Тому, коли ви думаєте про психолога або коуча, з яким ви працюєте, закрийте очі і відчуйте, як це бути поруч із цією людиною, і як ви себе відчуваєте. Чи вас ця людина надихає? А я сьогодні намагалася вас надихнути на те, щоб продовжувати обирати той непростий шлях, яким ви йдете, продовжувати шукати себе, продовжувати шукати відповіді на свої найважливіші запитання. Тому що, врешті-решт, це найцікавіша історія, яку ви можете створити в своєму житті, найцікавіша подорож. І я вам протягом цієї подорожі бажаю довіряти собі, довіряти не страхам, довіряти не якимось а, словам, які ви почули в своєму дитинстві, може, і не тільки в дитинстві, довіряти не людям, які вас обесцінюють або які насміхаються, довіряти собі, довіряти своєму серцеві, довіряти своїй інтуїції. І тоді точно, я впевнена, у вас все вийде. А я вас обіймаю і бажаю вам, як завжди, любові всередині і навколо вас. Па-па!